Всім привітик, я Анжеліка, а ви на каналі Кицька дeзігна. Тут ми вивчаємо Photoshop, фігму і все, що є у графічному дизайні. А сьогодні у нас дуже особливе відео, <laughs> як на мене. Ми будемо повторювати ось такі прикольні картиночки. І я думаю, що ті, хто слідкують за графічним дизайном, особливо за якимись такими закордонними, то знають цього хлопця, який е, з ось цим A S C I ефектом робить різні постери. І сьогодні ми так само повторимо. Але для цього у мене є картинка. Ми переходимо в Photoshop, бо нам потрібно її трошки доробити. Якщо в тебе картинка біла по чорному, все супер, тобі нічого не потрібно, а ми трошки доробляємо. Я вже зробила генеративну заливку, бо мені, бачиш, не вистачало трошки простору, хотілося більш ширше і більше повітря в нашому просторі. Мені просто потрібно виділити два шари, нажати праву кнопку миші і перетворити на смарт-об'єкт. А зараз подивлюсь, як мені виберуть мій суб'єкт, цю кицьку, бо мені потрібна вона на білому фоні. Ну, більш-менш може бути, я нажимаю контрол G і роблю білий фон. Беру залівку ось білого кольору і заливаю. Ну, ось така, типу, плюс-мінус не дуже гарна, але нам, в принципі, цього і вистачить. Ми переходимо в файл, зберегти як і зберігаємо в JPEG. Далі переходимо на ось цей сайт S C I Art. Ось нашу кицьку завантажила, і ось тут, бачите, в нас вже є ось така прикольна кицька. Чому білий фон? Бо якщо у нас буде сірий фон, у нас ще буде фон за, якби то, цими символами зафарбовуватися. Я не хочу, я хочу чисто цю кицьку. І зараз ми будемо гратися, ми будемо дивитися, бачите, скільки нам тут, щоб вона така, ну, більше була. Зараз подивимося на brightness. От бачите, от якщо ми сіренькі додаємо, у нас тут фончик з'являється. Я тут не хочу, я хочу, щоб без фону було. Ікс. Ще прикол в тому, що тут можна вибирати різні S C I, ось ці от елементи, тобто градієнти, бачите? Давайте всі так подивимось, які тут є, бачите? О, це, блін, прикольно. <laughs> Так, code page, extended high, grayscale, мінімалізм. Це прикольно, мінімалізм. Math symbol, normal, normal two, <laughs> numeric, max і black and white. У, яка прикольна. О, це теж прикольно. Е, мені подобається normal або мінімаліст. Я ж думаю, що я залишу просто normal, і ми її виводимо. Save as P N G. Все, переходимо до Photoshop. Ми перейшли в Photoshop і вставили наш цей S C I Art. Що тут прикольного? Що в мене, наприклад, такий фон і кицька, вона кольорова. Якщо ми візьмемо і, наприклад, зробимо multiply, то бачите, ну, блін, я нічого не бачу з того малюнку, що в нас є. Я хочу зробити інверсію. Тобто ми беремо і інвертуємо.
Ось, я зробила, але тепер нам потрібен взяти не звичайний, а взяти на якийсь от ліній освітлювач. Сам S T I Art, я думаю, що можемо трошки збільшити зараз. Ось, збільшимо. І ось така у нас виходить <laughs> прикольна кицька. Давайте ми ще пограємо, що ми можемо з цього зробити. Я думаю, що можна трошки підправити самі рівні. Ось так, щоб краще виглядало. І мені, як людині, яка любить маски, я б ще додала маску, взяла б чорний м'ягенький пензлик десь на прозорості п'ятдесят п'ять і пройшлась би, наприклад, з цієї сторони, прибрала би трошки ось цієї естіалки. Тобто тут і тут теж. Ну, саме на, на наших гарних очах. І так само десь, щоб в нас було рівномірно, ми ще десь приберемо. Тобто десь ось так підтеремо, щоб у нас був ефект градієнту. Ну, це моя вкусовщина, ми ж робимо постер. Ось так. Нехай буде. Далі, що ми можемо ще зробити? Я думаю, що можна спробувати накласти трошки темного градієнту. І ми виберемо Multiply. Добре. Тепер можна додати шрифта і текст. Так, ось такий у нас текст вийшов. Я підібрала шрифти, зараз додамо тут. Кицька, візьмемо якийсь дуже прикольний колір. Давайте рожевий. І дезігна ми зараз збільшимо. Ну, спробуємо давайте спочатку білий і зелений. Ну, так прикольно. Перенесемо це за наш малюнок. Нехай він буде тут зверху. Можемо ще, звісно, подивитися, які ще тут гарні можна, бачите, але саме більш яскраве – це лінійний освітлювач. Тобто всі інші вони будуть не такі яскраві. Тобто лінійний освітлювач взагалі топ для нашого цього. Так. І давайте до кицьки додамо ще нашого градієнту самого. Беру пензлик, наш колір рожевенький, але зробимо його трошки світліше. Ось. Супер. І тепер давайте спробуємо ще, ну так, поекспериментувати, наприклад, додати градієнт map. Ми додаємо на саму кицьку. Спробуємо його зробити трошки темніше. Але ми не будемо його так залишати. Ми зараз візьмемо маску і ось так пройдемось. Можна не синій взяти, а, наприклад, помаранчевий. І тоді давай ми зробимо тут теж помаранчевого кольору надпис, воно мечилось. Тут ми навпаки, тоді у нас такий колір, ми навпаки зробимо більш темний.
Ось так. І дезігна давайте змінимо на білий, подивимось. Супер. Білий гарно виглядає. Так, тепер додамо різних текстурок, накидаємо. Це ж таки в нас постер. Так, я додала чотири різних текстури, зараз будемо експериментувати. Розтягуємо і змінюємо давайте на Multiply. Окей, нехай буде. Трошки змінимо непрозорість. Супер. Далі у нас звичайний noise, це теж Multiply. Трошки розкидаємо і зменшимо непрозорість. Так, наступний у нас ось такий. Це бумажка пожмакана. Теж додаємо. Зараз подивимось. Ну, Multiply, але я, чесно, мені не вистачає ось цього. Ми б трошки, трошки, трошки тут би підправили, щоб було більш яскравий ось цей контур згину. І останній це ось такий пластиковий пакетик. Зараз подивимось, як воно буде виглядати. Ні, пластиковий пакет сюди не підходить. Нормально. Так. Чогось мені не дуже яскравий текст. Давай ще пограємось з текстом. Він не настільки яскравий. Угу. Ось так буде трошки краще. Давай зараз ще подивимось, якщо ми приберемо маску, і ось так у нас з маскою. Така кицька. Я думаю, з маскою набагато краще. Щоб було хоча б очі кицьки, ну, було видно. Це потрібно. І давай ще для антуражу додамо просто декілька тексту і якихось елементів. Додали ось такого трошки додаткового тексту. Тут взяла з сайту текст, якийсь рандомний текст, рандомні символи. Я не знаю, можна ще взяти, пододавати трошки там якихось таких зв'язочок. Це щоб просто додати такого додаткового ефекту, бо в нас все ж таки S C I Art, і він дуже гарно вписується такі рандомні елементи прям по самому, по всьому, як то кажуть, периметру нашої роботи. Зараз тут ще трошки додамо. І все. В принципі, ми закінчили. У нас вийшов ось такий постер. Я думаю, що ще можна трошки погратися. Це додати чорно-білий фон, вирізати кицьку до кінця, теж її пофарбувати, до фону щось додати, але основне можна так залишити, бо воно дуже гарно виглядає. На цьому наш туторіал закінчується, і я сподіваюся, що тобі дуже сподобалось це відео, тож постав вподобайку і підписуйся на канал, бо тут ще більше контенту по графічний дизайн. І зустрінемось у наступному відео. Муа! Па-па!